Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури «Нові види спорту. Правила гри. Нова українська школа».
На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер один. Яка кількість гравців у складі команди гри корфбол? Варіанти відповідей. Варіант А – вісім гравців, чотири гравця жіночої статі та чотири гравця чоловічої статі. Варіант Б – десять гравців. Варіант Д – п'ять гравців. Час. Правильна відповідь – варіант А. Кількість гравців у складі команди гри корфбол становить чотири гравця жіночої статі та чотири гравця чоловічої статі. Запитання номер два. Скільки триває гра у корфбол? Варіанти відповідей. Варіант А – три періоди по п'ятнадцять хвилин. Варіант Б – два тайми по тридцять хвилин. Варіант Д – два тайми по дев'яносто хвилин. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Два тайми по тридцять хвилин. Запитання номер три. Де була створена гра у корфбол? Варіанти відповідей. Варіант А – у Голландії, варіант Б – у Франції, варіант Д – у Німеччині. Час. Правильна відповідь – варіант А. Корфбол був створений у Голландії. Запитання номер чотири. Як називається командна гра з літаючим диском? Варіанти відповідей. Варіант А – петанк, варіант Б – алтимат, варіант Г – корфбол, варіант Д – флорбол. Час. Правильна відповідь – варіант Б – алтимат.
Запитання номер п'ять. Розміри поля гри алтимат. Варіанти відповідей. Варіант А – двадцять чотири на п'ятнадцять, варіант Б – шістдесят п'ять на тридцять п'ять і варіант Д – двадцять вісім на вісімнадцять. Час. Правильна відповідь – варіант Б – шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Запитання номер шість. Як відбувається суддівство гри алтимат? Варіанти відповідей. Варіант А. Гра має два арбітра, які діють згідно правил суддівства. Варіант Б. Гравці самі відповідають за дотримання правил гри і самі вирішують суперечки. Варіант Г. Гра має одного арбітра. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Гравці самі відповідають за дотримання правил гри і самі вирішують суперечки. Запитання номер сім. Петанк – це варіанти відповідей. Варіант А. Командна гра з літаючим диском. Варіант Б. Гра, метою якої є стоячи всередині кола, обома ногами торкаючись землі, кинути порожнисті металеві кулі якомога ближче до маленької дерев'яної кулі. Варіант Д. Командний вид спорту, якому грають ключками і пластиковим м'ячем. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Петанк – це гра, метою якої є, стоячи всередині кола, обома ногами торкаючись землі, кинути порожнисті металеві кулі якомога ближче до маленької дерев'яної кулі. Запитання номер вісім. Скільки гравців грає у одній команді у грі флорбол? Варіанти відповідей. Варіант А – дев'ять польових гравців і один воротар. Варіант Б – п'ять польових гравців і один воротар. Варіант Д – шість польових гравців і один воротар. Час. Правильна відповідь – варіант Б. п'ять польових гравців і один воротар. Запитання номер дев'ять. Чи дозволяється у грі флорбол грати ногами? Варіанти відповідей. Варіант А. Категорично забороняється. Варіант Б. Ногою дозволяється зупиняти м'яч, але не завдавати ударів по воротах. Варіант Д. Так дозволяється. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Ногою дозволяється зупиняти м'яч, але не завдавати ударів по воротах.
Запитання номер десять. Оберіть правильний м'яч, яким грають у флорбол. Варіанти відповідей. Варіант А, варіант Б, варіант Д, варіант Г. Час. Правильна відповідь – варіант Д. Запитання номер одинадцять. У якому році була створена Асоціація флорболу в Україні? Варіанти відповідей. Варіант А – дві тисячі сьомому році, варіант Б – дві тисячі шостому році, варіант Д – дві тисячі п'ятому році. Час. Правильна відповідь – варіант Д – дві тисячі п'ятому році. Була створена Асоціація флорболу в Україні. Запитання номер дванадцять. До якого рахунку грають команди у грі «Алтимат»? Варіанти відповідей. Варіант А – до п'ятдесяти очок. Варіант Б – поки одна з команд не набере двадцять одне очко або більше з мінімальним розривом у два очка. Варіант Г – поки не закінчиться час гри. Час. Правильна відповідь – варіант Б – поки одна з команд не набере двадцять одне очко або більше з мінімальним розривом у два очка.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.